Так, всім доброго дня. Вирішила для своїх спекти такі рогалики. У мене було попереднє відео печиво на смальцю, а тепер рогалики на смальцю. Вони теж дуже довго зберігаються свіжими. І з них можна і печиво робити. Але трошки інший рецепт. <clears throat> Але теж дуже хороший. Без порошку до печива, без всяких содів, без всяких-всяких. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся. Буду вдячна. І почнемо. Що нам для цього треба? То є сметана у мене сама звичайнісінька магазинна. 2 яйця, можна 4 жовтки. Смалець, щоб треба, щоб був такий рідкий. Він такий ледь в мене, ну, чуточку, цукор і мука. Це все, що нам треба. Так, зараз обираю рукавиці, бо воно буде дуже жирне. Будемо його мішати. І замісимо з вами тісто. Теж дуже тісто хороше, хто пече для хлопців наших, то дуже гарне це тісто. Так, яйця, цукор разом. І з'єднати. Ну так, трошки, знаєте, підпробити його. Так, трошки. Не дуже сильно. Так. Сметану. Сметана магазинна, сама найзвичайнісінька. Так. Вимішуємо зараз це так. Просто з'єднати його. Яйця у мене домашні, можете брати магазинні. Можете брати 4 жовтки. Не обов'язково 2 яйці. Я в рецептурі все напишу. В рецептурі напишу 2 яйця або 4 жовтки.
Я не раз, як роблю торт, то маю жовтки від білків. А зараз не було, і я просто не хотіла вже, знаєте. Так, що сюди я ще зараз трошечки дам солі. Трошечки дам солі. У мене десертна ложка, ну так, половину цього, тому що я сіль якусь таку купила дивну, вона сиплеться як пісок. Я не можу з нею ніяк зорієнтуватися з цією солью. Так. Мука в мене відважена вже. Ай. Так, це виливаємо сюди. Так. Можете поступово вмішувати. Я поступово вмішувати не буду. Так. Даємо сюди смалець. Бачите, який смалець? Такий білий, він не розтопився повністю, але тече. Все, замішуємо тісто. Так, витікає трошки зараз я. Так. Вимішуємо тісто. Я робила печиво на смальцю, ну дуже смачне, таке класне. І пару, ну я не знаю, скільки днів воно в мене стояло, так я дуже багато спекла, і хлопці тягли, я просто спеціально хотіла подивитися. Я колись пекла таке печиво, але то вже давно було. Ви знаєте, що щось нове давно забути старе. І воно в мене просто стояло в кухні тепло. Я його не накривала нічим, ні нічого. І воно таке стояло, як свіженьке. Зараз замісимо це тісто гарно. Так, взяла рукавиці, бо не хочу воно жирне. Зараз. Зараз ми його докупи зберемо. Так.
Так. Супер. Так. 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 Опа. Це тісто з сметаною, воно виходить трошки інше, як то, що я робила. Навіть місяця воно, і чути, що воно зовсім інше. О. Зараз ми його гарно вимісимо. О. О, така краса у нас виходить. Так, зараз позбираємо всі кришечки, які у нас тут є. Добре вимнути його, щоб воно було таке у нас гарне, однорідне. Не хочу давати муки, потім буду ще його під... Так, зараз. Що ми робимо? Беремо це тісто, ставимо в кульочок і на годину в холодильник. На годину. Можете і зразу пекти, але краще, щоб воно відпочило.
Отак. Все. Ставлю в холодильник, постоїть, і ми з вами продовжимо. Так, тісто наше постояло годину. Воно м'ягеньке таке. Що у мене тут є? Дивіться, у мене тут лохина, потім смородина. Конфітюрка, я робила торт на замовлення і мені лишилося. І молочний шоколад. Так, це у мене мука. Підсипаємо муку, викладаємо тісто. Так. Буду спочатку робити трохи шоколадом, смородину, потім буду робити з лохиною, але до ягод, ягоди у мене морожені. Значить, але буду давати трошки крохмалю. Це поки відкладу. І ділю це тісто на 4 частини. Отак. Не мусить бути одинакові, це вже таке. Тісто дуже гарне, м'ягосеньке таке. І розтачуємо. Тісто. Чим тоньше ви розкатаєте це тісто, тим більше вони такі будуть, якби слойоні. Це вже залежить від вас. Підсипаємо мукою. Розкатуємо гарно. Так.
О. І о. Це шоколад поки заберу. Так. Зараз катаю ще. Щоб були тонкі, таке тісто тоненьке. О. Ах ти, йолки-палки. А, нічого, це не страшно. Це не страшно. Тісто дуже гарне. Опа. О. Розкатали. Щось мені все мішає. О. Та що ж ти будеш робити? Ну, дивіться. О, так. Красота. Так. Розкатали. Зараз бо котиться. Так. І будемо з вами розрізати. Видно вам, видно. Так. О. Так, 2, 4, 6. Так. Значить, треба різати ось так і ось так. Такі будемо робити маленькі рогалички з вами.
Ці завеликі. Але вже так вийшло, хай так буде. О, так. І ось так. О. Так, і тут ще розріжемо. От. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 16, 17, 20, 22. Так. Ці великі вже будуть, не хочу їх розрізати. Що ми робимо? Так. Головне добре заліпити, щоб воно вам, ну, не витікало. Начинка, щоб вам не витікала. І скручуємо. Ось так. Така у нас виходить красота. Бачите? Угу. Це вузенький такий вийде, але це не страшно. Ось так урізала. О. Ось так. Треба просто розрізати, щоб плюс-мінус були одинакові. Ну, я так схалтурила трохи, але о. Головне добре їх заліпити, щоб вам нічого не витікало. Ось так. Шоколадом зроблю. Раз. Отак. Потім ще зроблю з лохиною. Так, цей більший буде трошки такий. Але це нічого не страшно.
Слідуючу виріжу вже такі менші. Тісто пахне так класно. Ви можете робити будь-яким повидлом, але таке, щоб вам не розтікалося повидло, щоб не текло. Старатися. Така краса. Ну, такі маленькі вони мають бути, такі гарні. Ось так. Опа. Так. О. Все, я зараз дороблю, викладу і підключимося. Так, я накрутила вже цілу пляшку. Буду випікати при 180 від 25 до 30 хвилин. Дивіться за своєю духовкою. Як, ну, залежить від духовки, ви зрозуміли. Бо в кожного різна духовка, кожна духовка пече по-різному. Так що ставлю пекти. Так, перша партія рогаликів у мене спеклася. Вони ще гарячі, і ми гарячі їх пудруємо. Отак. Ось такі рогалочки у нас вийшли. То ще не всі, то ще печеться така порція, і ще буде половинка такої ж порції, половинка ціла і половинка. Одна печеться, а ще половинка стоять накручені і будуть пектися.
Це одна порція. Це виходить така кількість з тої ж порції, що я вам напишу під відео. То я не робила <clears throat> там 2 чи 3 порції. Ось так. Можете робити більше, але я не хотіла робити більші. Мені такі краще подобаються рогалики. О. Трошки витекло мені. Ну, це у мене не повидло. Це я робила, я казала на початку відео, це я робила конфітюрку до торта з смородини. І мені лишилося, і я просто її використала. Ось так. Дощечки у мене ці дерев'яні, я їх використовую тільки на кондитерські. Що мені треба? Отакі вони, дивіться, які вони гарні. Я вам покажу. Свіженькі, ще гарячі. Тісто таке гарне. Бачите? Пахне. Смачно. Смакота. Я попробую, то гаряче повидло. Дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, печіть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто не підписався. І до нового відео!